А?
Всім привіт! Ми приїхали на один класний спот. Дивіться, яка тут краса. Зараз покажу ближче. Водичка. Там ось на каяках взагалі плавають. Ось там. Дуже класно. А тут ось якась статуя цих First Nation. Коротше, прикольно. Зараз йдемо в якийсь дитячий майданчик. Під'їде Влад і Аня. І десь тут погуляємо. А потім ще плануємо поїхати на цей. Ще в одне місце. О, Настя, вони приїхали. А от. Аня їхала за кермом сама. 35 кілометрів майже. Представляєте? Коротше, дуже класно. Погодка сьогодні чудова, не жарко, не холодно. Тут можна вдіти таку джинсовочку і норм себе почувати. Тому йдемо поки гуляємо.
Коротше, тільки що спробувала ці штуки покататися, я боюся, що я впаду. Зараз Віталік спробує. Давай, Сонь, папа, дай спробуй.
Я не поламаю, чуєш?
Ні, вона така.
Знімай все.
Давай.
Опасний трюк буде.
Давай.
Давай, я сяду, вставай.
Мені страшно.
Я сам.
Віталік, я тебе не спасу, бо я з камерою і з вещами стою.
Крути мене, крути. Крути мене.
О! Я ж сказала.
Я не бачу. Я глаза закрилась.
Страшно.
Та воно, типа, мені кажется, воно дуже під місце розраховано, бо я чую, як вона, типа, трошки, знаєш, пошатується.
А.
Так що я не хотів її поламати ще. Це дитяче.
Ні, Соня, диви, диви.
Соня хераче. Соня можна в космос літати. На центрифузі диви.
Вестибулярка хороша.
Да.
Так, друзі, ми трошки погуляли. Ребята пограли в бадмінтон.
Хто не подає руля включив максимально?
Ти случайно, наверное. І зараз відправляємося тут спочатку в магазин, заїдемо. Соня хоче lollipop, тому що у мене був тільки один, і він зараз у Льови. Заїдемо спочатку, купимо їй чупа-чупс, і потім поїдемо на Діпков. Там ребята сказали якесь кафе, і там дуже смачна паста.
Паста.
Спробуємо. Подивимось.
Всім привіт! Я сьогодні не взяла камеру, тому знімаю на iPhone. <clears throat> Взагалі у нас є речі, які не дуже хотілося розповідати, але я все-таки вирішила поділитися деякими новинами і спостереженнями. Да? Нема зайка Apple Juice, нема, ми не брали такого. Коротше, у нас Віталік втратив роботу. Що ти шукаєш? У нас Віталік втратив роботу, і втратив він її вже місяць з чимось назад. І він зараз в активних пошуках. На жаль, поки що ніяких йому запрошень на нову роботу не приходило, і ми живемо в такому режимі, що ну, от давайте я просто вам скажу, що я досить часто, знаєте, читаю, типу, коментарі людей, які там лишилися, да, в Україні, і в сторону мігрантів, які поїхали в інші країни, я бачу тільки хейт, тільки злість, агресію. Але насправді мені здається, що всі люди, які зараз знаходяться в еміграції, їм дуже важко. Це зовсім інше, да, типу, не порівнюється, да, знаходження в Україні під обстрілами постійними і людина, яка знаходиться в еміграції, це, звісно, порівнювати неможливо, але нам, типу, супер важко в фінансовому плані, тому що коли в тебе в Україні було фінансове становище зовсім інше, все було вже устатковано, все було класно. І коли ти потрапляєш за кордон, ну от я вам так скажу, у нас ми продали, да, машину, і ті гроші, за які ми продали нашу машину в Україні, вона там не так супер багато коштувала, у нас не була, да, крута машина, але ті гроші ми вже всі витратили під нуль, тому що коли ми жили в Калгарі, коли потрібно було там витрачатися, коли Віталік був в пошуках роботи, зараз він знов в пошуках роботи, і це якби Ці гроші на чорний день, вони насправді зараз, ну, чесно, відсутні. І тому, якщо він не знайде роботу найближчим часом, і це затягнеться, чесно, я не знаю, що робити. Ми розглядали дуже багато варіантів, ми там дивилися, коротше, з приводу того, щоб змінити житло. Але, по-перше, дуже багато людей просять proof з роботи, що ти працюєш, контракт. І у нас його, звісно, немає. Попередній показати не можемо, тому що Віталіка звільнили. Я зараз дуже сильно стараюся і намагаюся розкрутити свою сторінку з фотографіями. На комерційній основі поки що за платно я не працюю, нема замовлень, але я дуже багато набрала безкоштовних фотосесій, щоб заповнити свою робочу сторінку і щоб робити рекламу. Я дуже сподіваюся, що в мене будуть замовлення, але ви ж розумієте, що на перших етапах роботи я не буду брати, да, дуже великі гроші за це. І, в принципі, да, якщо я буду працювати там, грубо кажучи, part-time, це не дасть, <laughs> да, великий прибуток, такий, щоб покрити всі наші витрати. А можливо, я колись зніму окреме відео, ми разом з Віталіком знімемо окреме відео, скільки коштує життя в Ванкувері. І якщо вам буде цікаво, я би хотіла би почути від вас якийсь фідбек і коментарі, якщо вам цікаво поговорити на цю тему, але це дуже дорого. Це дуже дорого, і для того, щоб відчувати себе тут комфортно, це треба дуже велика сума і двоє працюючих в сім'ї. Так як я зараз... Боже, злякалася. Так як я зараз сиджу з Льовою, да, і ми його не віддаємо в садочок, і навіть якщо ми його віддамо в садочок, я все одно, боже, на мене зонтик покушення зробив. Ми його навіть якщо віддамо в садочок, в 14:30 мені треба забирати Соню зі школи або наймати якусь няню. Да. Без допомоги дуже складно, без бабусів, дідусів. Я розумію, що у когось, можливо, тут є бабусі, дідусі, які... Та гляньте, ну крутиться на мене прям. <laughs> Можливо, у когось тут є, да, якісь бабусі, дідусі, які можуть якби стати опорою, і тоді можуть двоє людей працювати, але, на жаль, у нас зовсім інша ситуація. Я не нию, я не страждаю, я дуже позитивно налаштована, я сподіваюся, що все буде супер, але просто Такий складний зараз трошки період. Друзі, всім привіт! Я тут всю сім'ю з собою повела у Value Village. У Value Village, коротше, хочу подивитися сукні і там пару образів на фотосесії, якщо є, тому що тут таке, знаєте, якраз old щось може бути. І мені треба одне взуття глянути за порученням дівчинки. Вона хоче собі, типу, козаки, вона шукала, але нічого такого не знайшла. Вона з нею однаковий розмір, тому якщо я щось знайду, я теж візьму, теж це нам на фотосесію. Так, ну тут щось таке є, але це все не казаки, не такі прям, що треба.
Тут нема.
Іменно казаки-казаки треба. Зараз подивимося, може, з цієї сторони теж нічого нема.
Єй! Єй! Мама, стій, стій, стій.
Ману, міряй. Та собі поміряй. Це Льові завелика. <laughs> Клас, а ну поміряй. <laughs> Ой, я вам не то знімаю. Поміряй собі, Сонь.
О, тут є оце.
Ну, клас. Ну, вона, кстати, нова з біркою, я бачу. Ну, на тебе мала. Яка класна, це жираф. <laughs> Візьму Льові, клас. Зараз подивлюсь ціну. Вона ще з резинкою. Чи ти не хочеш таку, синок? Тобі подобається чи ні? Ні? Ну, добре. Так, ось тут починається розділ якихось, господи, типа ночнушок, ну це теж гарно. Ну, може бути, його з чимось сочетати. Прикольно. Зараз подивимося. Коротше, мені в попередній раз сподобалась сукня. Зараз я вам її покажу. Ось вона. Мені кусається ціна, але от це дуже прикольний варік для фотосесій. Щас я вам покажу її в повний зріст, наскільки це можливо. Так, куди б вас поставити? Щось. А ладно. Сонь, потримай так камеру. Тримай.
Yes, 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 yes.
Тримай, тільки не рухай. Не рухай, нічого не нажимай, добре? О, так. Ось така ось сукня. Це L розмір, написано L, але це не мій розмір, тому що в мене більший. Я думаю, вона на мене не налізе, я це бачу. Але мені дуже подобаються деталі. Її треба випрати гарненько.
Уй, я так бачу тут.
Вона така. Коротше, тут є такі от ниточки, їх треба повідривати. Ось все.
Мені кусається ціна. Вона коштує 39,99, але з нею можна зробити якісь образи круті. Навіть не знаю, щас буду радитися з Віталіком. Знаєте, що от мене в ній бентежить? Мені дуже подобається оця частина, низ, але оця частина, от мені здається, що може бути проблема з тим, як це ляже на декольте. І мене це смущає. Якби воно коштувало, от чесно вам кажу, якби воно коштувало 10 доларів, якби воно коштувало 10 доларів, я би не думала. Я би її взяла і все. А так як вона коштує 40 баксів, ну для секонда це перебор. Дивіться, що Віталік знайшов.
Коротше, знайшов iPad. Якщо він стоїть баксів 30, я Соні просто візьму його.
Ну, в машину дивитися мультики там, да.
Ну, чисто, да. Ну, він, типу, от, працює все.
Угу.
Вроді як.
Угу.
Ой, я якусь мову взяв другу. Ну, коротше.
Угу. Просто треба, вони, я ж кажу, вони заганяють ціни. Я тільки що про це розповідала там в відео. Вони заганяють ціни.
Може бачу побити, коротше.
І дивіться, що класно, що знайшли. За 25,49 такий набір, телескоп, мікроскоп і бінокль. Я би хотіла такі собі взяти. Я не знаю, яке воно там по якості. Зараз подивлюсь.
Мама, це не можна гіроскутер. Що не можна гіра, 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 гіроскутер.
А, чуєте, друзі, тут в наборі є тільки телескоп. Іншого нічого немає. Його або вкрали, або не віддавали.
Я зайшов під Wi-Fi, і він залочений, так що лишаємо його тут.
Коротше, просто фігня. Чуєш, Соня питає, хоче оцей гіроскутер. Але я, по-перше, я ж не знаю, чи він працює. Він 15 доларів, він недорогий. Але подивись, яке там гніздо. Може, можна піти у них провірити?
Настя, якщо тобі не прийшов, його треба зарядити спочатку, добре. Ти ж не будеш це тут півчаса час.
Може, він взагалі зломаний, доць. Що, зайка?
А що ви телефон не пустили, Льову?
Та бо він виліз, попросив вилізти. Так, друзі, приїхали. Ну, це не супер нове місце. Ось там ось по дорозі, коли було літо, в тому році ми їздили, там є ферма, ми збирали лохинку. А саме тут на річці, там річка така тече. Ми не гуляли. Дивіться, тут бамбукова роща є така. Зараз вивантажуємося. Взяли візочок, тому що тут така дорога, я подивилася по карті, що в принципі можна ходити. Ну, з коляскою. Коляска проїде.
І будемо йти. А в подстаканник. Папа мав подстаканник взяти. Віталік, в машині подстаканник чи тут? В машині, то доставай. То доставай. Сонечка, відкривай багажник, нажимай. Нажимай. Ми вже можемо вважатися з Віталіком старпьорами, якщо ми приїжджаємо в такі місця і кайфуємо.
Да.
І така, ми кажемо: о Боже, така тиша, пташечки. Чуєте? Пташечки співають, як гарно. І ми приїжджаємо зразу такі: о, все, клас, клас.
Як в селі десь.
Як в селі, да, люблю таке. Воно, знаєте, серед... Я не можу сказати, що ми живемо в якомусь... Боже, що в мене... Я не можу сказати, що ми живемо в якомусь мегаполісі.
Покажи домик який.
Дивіться, який будиночок.
Такий заброшений.
От тут би фотосесію провести.
В сараї там, да? <laughs>
Блін, якби можна було туди заходити, а тут же все позачинено. Я не можу сказати, що ми живемо...
І великі гори.
Да, зараз я покажу. Що ми живемо в мегаполісі, що у нас там...
Я приближу для відосу для Ютуба.
Коротше, да, Віталік, що буде знімати. Я, до речі, ще це місце собі забираю на зйомки. Я кажу, Віталік, що забираю собі це місце теж для зйомок. От те місце, де ми фоткались попередньо, там теж дуже-дуже гарно. Я зараз активно фотографую, і тому мені дуже важливі такі локації. Глядіть.
Да,
Глядіть, яка краса. Як тобі, зай? Скажи. От те місце, де ми тоді були з Анією, там теж от дуже схоже, але тут більше гір, тут круто ти.
знаєш, де мені похоже це місце? Це одна. Де ми були?
No, хочеш
Там, де ти мікрофон потеряла раз.
Хочеш ли?
Так це от воно там, во, якраз.
Там. А, серйозно?
Ну це ж воно і є, да. Виходить.
Та ладно.
Да, я тобі чесно кажу.
Я дуже таки дуже схоже.
Це воно, да. Красотіща. Льовчик, ти вже бігаєш, да? Побігли. Літає пух. Мені сьогодні взагалі написала знайома, що в неї така жорстка алергія почалася, що вона не може спастися ніякими таблетками, їй вже нічого не допомагає, що в неї дуже сильно чешуться очі, і я оце <laughs> зараз чешеться нос. Тому що літає цей пух активно.
Let's go.
І, слухайте, я переживаю, бо тут машини не їздили, ну наче не бачу. Да. Та папа прийде, прийде щас.
Go.
Краса, краса.
Чуть-чуть знімаю.
Угу.
Десь біля них стоять? А, для Ютубу знімається? Знімай мене, знімай, які домики прикольні.
Here you go. Ooh.
Соня, покажи свою прическу. А ну. А ну, нахили голову. Коротше, я почіпляла тут ці бабочки, от ведмедик. А ну, поверни. Ось тут повернись ще так. О, коротше, вплела і сині ці коси. Красота, да? Друзі, всім привіт! Ми приїхали в Макдональдс до нас на район. Коротше, тут нове меню International Food.
Це ми вже з'їли.
Да, ми вже з'їли. Коротше, дуже смачні бургери теріякі, якщо є можливість, спробуйте. Зараз діти доїдать. І прикольні ігри. Якщо ви знаєте, оці ігри, це. Ой! <coughs> Бачите, не обманула. Коротше, оці карточки. Да, ось такі.
Де карта?
Угу.
Щоб дивитися.
Так. Сьогодні у нас Canada Day. Сьогодні ввечері підемо на салюти. Ах. Ще тільки що була в секонді, купила цей. Коротше, хочемо зробити сімейну фотосесію. Купила там одяг всім, щоб був однаковий. Так що ось так. Ось ми, привіт. Скажи щось підписникам.
Ну, я без роботи вже місяць.
Я це розповідала. Так.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you